Тут є величезні, величезні проблеми. Значить, скажімо, кругляка треба сімсот кубів, значить, бруса треба тисячу вісімсот кубів, значить, дизельного палива там треба тонами, значить, і так далі, і так далі, і так далі.
п'ятсот тонн тут пише.
Це, це від наш, від
Бачу, бензин п'ятсот тонн.
Вибачте, будь ласка, у мене таке питання, а не простіше це все взагалі було від самого початку організувати при облдержадміністрації пункт прийому, зробити загальне оголошення по всій Волинській області, і щоб всі люди і волонтери...
Да, але... Чекайте хвилину. Я сьогодні його отримав десять хвилин назад.
Ну, тобто гаразд, але ви кажете, мені здається, найперший єдиний крок від державної влади, від вас – це організувати пункт, поставити всіх до відома.
Я його отримав десять хвилин.
І тоді ми всі будемо працювати для цього пункту.
Шановні колеги, я його отримав десять хвилин назад. І коли ви зібралися,
Ну, загалом, навіть якби ми це не отримали, ми, як Волинь, уже давним-давно реагуючи на те, що відбулося в Маріуполі, мали б організувати цей пункт. Чисто з людських понять.
ми вже організували, і ми вже робимо для Маріуполя.
Так, де він, скажіть, будь ласка?
Ми робимо для Луганської області.
Куди нам... Гаразд, а де той пункт?
Ні, ну тут бачиш.
Куди нам звертатися?
Я вас дуже прошу, не створюйте прецеденти, значить, що хтось комусь щось зобов'язаний.
Я не створюю, просто це питання витає в повітрі вже давним-давно.
Ми робимо спільну справу. І той координаційний центр, який сьогодні є на Волині, координаційний центр волонтерський, він теж зроблений з сприянням влади. Ну я не ходжу і не говорю цього.
Координаційний центр. А.
Да, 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 але я не говорю і не говорю цього. Я не кажу, що ми відправили в Луганську область вікна. Я не кажу, що ми надали сьогодні волонтерам, значить, близько тридцяти тонн солярки. Я цього не говорю, я це роблю. Я просто мовчки це роблю.
Ні, ну от волонтери тут сидять.
Ну,
тридцять тонн солярки, от так що всіх зацікавило.
Ми скільки разів їздимо на схід, нам ніхто нічого не надавав. Ми скільки разів цього возимо, ніхто навіть не зацікавився, що ми робимо і що нам потрібно.
шановні колеги, давайте ми скоординуємо наші дії, тому що буквально перед цим, тиждень назад, звернулися волонтери і кажуть, ми їдемо, веземо, треба чотириста п'ятдесят літрів солярки, ми даємо.
Баліст. Вот, ну, Боря. Боря, Да. Все, всі є.
Звернулася наша громадська рада. Я кажу, хлопці, ну мене ж тут немає йомкості з соляркою. Я так само звертаюся до бізнесу, протягую руку і кажу, поможіть, будь ласка.
Для чого ви це робите? Давайте сюди говорити, ну, ми до вас прийшли зустрітися, і, ну, і ми цю зустріч ініціювали, як би, теж, з нашої сторони взагалі це, це теж було зустріч, а не тільки з вашої, це з місних.
Ну, я не... Хіба, хіба ми говоримо про якусь особливу розмову?
От. І давайте так, давайте все, от ми прийшли вас попросити, от за рік ми, як от я, ще як член громадської організації «Самооборона Волині», давайте якось колись все-таки оприділимось і почнемо говорити, ну, всю правду, не отак полуправду.
Ну, давайте.
І не це, от, наприклад, от зараз ви кажете, навіть от мелоч. От, от ми з мелочі, от ви сидите, от всі ми говоримо, помагати Маріуполю, а там де писано, що помагати Дебальцево і допомагати це, це не тільки це. Тобто ви нам пропонуєте зараз відбудовувати ці міста. Ну, там так відбувається.
Я вам нічого не пропоную.
Я, наприклад, не бачу, що є в мене можливість зараз допомагати відбудовувати місця. Міста, тому що в нас є люди, наші люди, хлопці, які, якщо ми не обезпечимо ту територіальну цілісність, нам не буде що відбудовувати. Є якісь кроки, які треба робити.
Якщо ми говоримо з вами про відверті розмови, то давайте говорити про відверті розмови.
Так, ми тільки про це і говоримо. Все.
Давайте говорити про відверті розмови.
Ні, нам нужна відверта розмова, однозначно.
Ми паливо помагали?
Так.
Частично, да.
Кому?
Кому?
Помагали. Помагали.
Частично.
Озвучуйте цифру.
Правому сектору, Автомайдану, самообороні.
Ні, стоп.
Помагали.
Насчет автомайдану це було дві тонни літом.
Дивіться, сидить самооборона перед вами.
А?
Це було дві тонни літом.
Це тільки одному.
Ні, почекайте, сидить
Розумієте?
А,
тут громадська організація
Але
а, а за другі почекайте, за другі я поняття не маю, куди вони
«Самооборона Волині». Хто нам надав топливо хоч раз?
шановні колеги, але в мене ж людей, які приходять, не тільки одна самооборона.
дівали. Облрада, с вашей помощью, кстати, додала тонну топлива. Все остальные разы тонна топлива – это поездка одно, одного буса три раза. Все.
Ну, до, до речі, це питання болюче, да.
тридцать пять раз, тридцать пять минус три, это будет тридцать два раза. Мы изворачиваемся различными путями, просим, кланяемся.
Сидить тут ще такий самий чоловік, Воздрожич, який з'їздив так само ті ж самі рази.
Так.
І от, от вони двоє сидять.
Більше сорока разів. Так вот, не говори, вот, вот именно, я к чему веду, понимаешь, да.
Ви мене, ви мене, напевно, на, ви мене, напевно, на першому етапі дуже погано почули.
И...
Коли я сказав, що ми прийняли відповідну програму і зарезервували відповідні кошти в бюджеті або хочемо зарезервувати, це для того, щоб я, як голова адміністрації, не приходив до бізнесу з простягнутою рукою і не просив.
Це неправильно.
Тому ми заклали в обласний бюджет і попросили закласти в районні бюджети по можливості відповідну суму коштів. І я буду знати, що в цьому бюджеті у мене є, умовно кажучи, там шістсот тисяч гривень на паливо. Я скажу всім волонтерам, шановні колеги, я маю шістсот тисяч. Скільки це буде паливо? Стільки-то. Борис Климович, зробіть координаційну нараду з усіма волонтерськими групами і скажіть,
Треба пріоритети
Ну, а чому це не зроблено?
то ми тільки заклали в бюджет.
А чому тільки за... Ні, дивіться, а я от кажу друге питання, я скажу, якщо я...
Шановні колеги, я не приймав бюджет дві тисячі
Та не в бюджеті
Діло не в
чотирнадцятого року.
справа.
Не,
бюджеті, а в тому, як розподілялися кошти перед тим.
Які?
Оці, що ви видавали, комусь же ж ви видавали те
Ну, такий приклад ви наводите.
Не
смотрите, мы...
паливо, але є пріоритети, є
розподілялися ніякі кошти.
Володимир Петрович, можна тепер я слово скажу?
пріоритети.
Не було ніяких коштів.
Ну десь ви брали, кажете, чотириста п'ятдесят літрів чи там комусь дали.
Я вам, я вам скажу як. От в мене на столі лежать відповідні документи. Значить, я беру лист і пишу. Шановний Ігор Миронович, шановний Сергій Михайлович, шановний Петро Данилович,
Але ви розумієте, що є велика різниця між тими людьми, які їздять постійно, і
Ну, они футболят.
послухайте мене.
тими, що везуть одноразово. Є ж пріоритети.
Послухайте мене.
Виникає питання, всі наші нафтотрейдери там, по-моєму, офіційно нам віддали чи дві, чи три тонни, а все, да, а все остальне ми от так вибивали в такому режимі, як і ви зараз говорите.
Дві тонни, да. І то один самий дебелий.
Починає з ними спілкуватись, приймає рішення там якась наглядова рада, і вона раз в місяць, там її не буде. Такі були відповіді. Дехто говорить, що ми, значить, допомагаємо безпосередньо, у нас є свій волонтер, який приїжджає. Ну, є, є проблема, тому і видно, воно болюче питання, і Володимир Петрович так і заакцентував увагу, що ми пішли таким шляхом, що є транспортні.
Я в дві тисячі п'ятнадцятому році більше так робити не хочу.
Ми літом з вами зустрічалися в дуже вузькому кругу. Був представник самооборони, був представник В О Майдана, був представник правого сектору і е, Автомайдан України. Е, і афганців Павлович був також.
Так.
Е, ми е, то, тоді е, вам сказали, що все пальне, яке буде надаватися нафтотрейдерами, щоб все йшло через Автомайдан. Ви, ви погодились через
України.
Да.
Автомайдан України.
Бо Григорій Григорович не хотів на себе брати зобов'язання, в нього і так було вище криша.
Ви, він, да, він при вас дав доручення, що я Автомайдану України до, довіряю, все пальне буде йти через них, вони вам відзвітуються. Борис Климович все погодили, сказали, все, все добре. З того, з того часу,
Ми, ми більш нікому і не давали.
з того часу ви на Автомайдан не дали не, не літр по, по кінцевих. Так, дві, дві тони, що...
Самооборона, Автомайдан, Правий сектор звернулися один раз.
Е,
Я скільки зміг, почекайте хвилину, скільки зміг ми взяли
Я можу дати пояснення.
я, я, я докажу.
і все.
Ми ж нічого не отримали.
Е, ко, е, осінню, коли е, е, була...
Почекайте. Ми дали дві тони солярки.
Так, дали.
Автомайдан.
Шановні колеги, мені по барабану, мене попросили п'ять організацій, я дав дві тони солярки.
Ні.
Да- Дали дві тонни солярки.
Все.
Ці, ці дві тонни солярки використані були на поїздку в АТО, ділились так само з афганцями.
Супер. Супер.
Це, це, ні, питання, питання
Супер. От мене була така можливість, і я її використав.
Я, я закінчу. О, осінню під час прес-конференції з Ігорем Мироновичем і е, задали йому питання, чому ви не, не допомагаєте. Він заявив, я на облдержадміністрацію виділив більше ста тонн. Ко, ко, про що ви, ви, ви півгодини назад казали, що роздано сто тонн палива?
Ви очі мої бачите?
Добре.
Я можу зняти очки.
Ні, ви...
Ви мої очі бачите?
Ні, а можна я відповім?
Е, ви...
От на конкретне запитання відповідаю.
От е, б, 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 Борис Климович сказав, що ми, ми дали волонтерам.
Ну, хватить, і то багато буде.
Кому? Бо, бо, бо було сказано прізвище Пащенко.
Давайте на конкретне.
Шановні, ви прийшли, ви прийшли до мене в кабінет устроїти розборки, хто кому скільки давав?
Скажіть, будь ласка, Пащенко хоч раз сюди їздив?
Ні, ні.
Ні, просто ма,
Я вам заявляю офіційно.
Ми прийшли, щоб перемогти в цій війні.
що всі
Я вам заявляю офіційно в присутності ЗМІ. Я не отримав з континіума ні грама палива.
Волинський центр допомоги Давидчук Борис.
Да.
Значить, в кінці минулого року для покращення матеріально-технічного забезпечення частини були виділені кошти.
Ваша медицина закапує, ну, то, що ви робите, це хіба... Господи,
Е, хорошо, що їх виділили, але питання, як їх було потрачено. Тобто ці кошти виділили на райради, скажімо так, люди, в яких взагалі не володіють ситуацією, реально, що відбувається в країні. Да, під ті кошти прийшов лист від комбрига чотирнадцять частини, просимо для нашої частини придбати таке, таке, таке матеріально-технічне забезпечення. Все хорошо, но Є рахунки і є волонтери, які чудово знають, що стільки коштує і з чим можна забезпечити частину безкоштовно. Вибачте, е, купити, зробити балаклави, луцькі волонтери чудово.
Яка ціна була проплачена за балаклаву?
Е, балаклави сто гривень за штуку. В розниці хороша, чудова балаклава, сорок п'ять п'ятдесят гривень коштує.
Всім сім гривень собівартість.
Е, суть навіть не в тому, які тут суми, суть в тому, що заказано для чотирнадцятої частини. Тобто балаклави, спальники, це волонтери безкоштовно передали військовим. Останнім дням військові до нас приходять з чотирнадцятої частини вже навмисно.
Дивіться, я вас...
Ні, ви дивіться, от
Проблема...
Нас, в першу чергу.
ми реально бачимо зараз признак того, що гроші людей, наші податки були потрачені в два рази.
Не-не.
Волонтери в чому?
Вони, вони просто вкрадені.
Неефективно.
Неэффективно. Да, вкрадено, будем так говорить.
Не вкрадені,
Ви
И
ребята.
Я не можу так
почему?
звільняєте
звинувачувати, тому що це,
Хлопцы.
Вкрадені це тоді, коли завтра прийдуть і
ну, ми не доказали цього.
Не-не.
скажуть, що, значить, там провели відповідні і так далі. Значить, я нікого не хочу захищати. Я не хочу більше робити неправильно.
Правильно. И вот к этому, то, что вы сказали, я хочу добавить.
Не хочу.
Вот смотрите, вы сказали, у вас есть запит сейчас від четырнадцатой бригады, так? И на тридцать девять миллионов у них там сейчас разных этих.
Проблем.
Я бы дуже хотел знати, что они там сейчас пишут. Потому что...
І хто це буде закупати?
Да, сейчас, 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 почекай. Э, значит, не, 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 я знаю, але я к чему
Вони там беруть по максимуму все, що їм треба, і вони пишуть.
Так от і в цьому ми хочемо, ми дивіться, що ми довіряємо руководству чотирнадцятої бригади?
говорю? Давайте, дивіться.
Не завжди.
Я с марта месяца занимаюсь пятьдесят первой бригадой. И до сих пор еще.
Шановні колеги, це не є таємна інформація.
Не-не-не, я к чему веду? Я к чему я, что я хочу
Ось вона.
Тихо, ну що?
сказать? Мы на сегодняшний день, когда пятьдесят первую так же самое снабжали и это, да, мы туда завезли тысячами матрасы, спальники, ліжка.
Угу.
Мы только одного леса туда было завезено и сделано кровати, наров, ну, всяких различных рівней, да, просто масса. Я не хочу дублировать, чтобы мы наступали на те же грабли сегодняшние при э, забезпечении четырнадцатой бригады.
А я про що, а я про що сказав?
Вот. И вот это мы...
А як ви бачите, ні, треба спитати того, хто в цьому розбирається подати, але не того, хто подав.
Ну, каже, в Володимирі халявну соляру продає.
Да.
Что, опять?
Шановні колеги,
Ні, тоді ще.
А, ну тогда я знаю.
шановні колеги, це вже внутрішня робота, над якою ми повинні з вами працювати.
Так чому у нас немає?
Так і працює.
Це брехня.
Давайте скоординуємо наші дії.
Тож координуємо.
Все.
А у вас вже є якийсь механізм випрацьований, як ми далі будемо співпрацювати?
Є.
Давайте, ми хочемо послухати.
Ми хотіли би просто почути.
Є. У нас є відповідний структурний підрозділ, який раніше займався, значить, там, секретними ділами, там, цивільною обороною і так далі.
Конкретно, коли ми збираємось, що ми створюємо.
Ми їх перепрофілювали. За винятком тих питань, які відносяться до закритої тематики. Значить, всі ці люди під Борисом Климовичем сидять і працюють сьогодні на оборону. В тому числі зробили цю програму і так далі. Ви визначаєте контактних осіб, координаторів, я їх так називаю. Вони працюють спільно з нашою групою.
І кожне рішення ми приймаємо спільно.
Коли, в який час ми збираємося?
Починаючи з сьогоднішнього дня.
Через тиждень, через місяць, вісімнадцять нуль нуль, скільки людей?
Я вважаю, я вважаю, ні, ви визначите, мої люди мені відомо.
Конкретно, конкретно.
Мої відомо. Я вважаю, що ми робимо таким чином. В понеділок ставиться задача, в п'ятницю підводяться підсумки. В понеділок ставиться задача, в п'ятницю підводяться підсумки.
Хорошо, очень добре.
Якщо є потреба в режимі, будь ласка, ніяких заперечень нема. На протязі дня контакти, відпрацювання. Але коли ви створили координаторів і сказали: Володимир Петрович, оце список, двадцять чоловік координаторів. Все. До мене приходять двадцять перший чоловік. І він каже: я волонтер Петя Іванов, вожу на схід відповідне матеріальне забезпечення для наших вояків. Я йому кажу: добре, Петя Іванов, але ми домовилися з нашими волонтерами, що от є за координаційні групи. Сходи, будь ласка, в центр допомоги, значить, який сьогодні в нас є в Луцьку, значить, це чи координаційний центр, називаємо його, і переговори, будь ласка, з людьми.
Мы очень хотим.
Дивіться, в нас була система, і оця людина, наприклад, в цій системі участвувала. І так само представники цієї організації участвували. Тільки вона чомусь в маї місяці закінчилась, так як і на сайті е, Державної адміністрації у нас остання оборонна робота проведена була в маї місяці. Чомусь. Не знаю чому. От.
Ну, закрыто было.
І ми збирались, всі організації громадські, і теж правий сектор був, це, і ділили ті гроші, які поступали от на той рахунок. Це все було прекрасно, чітко, і ніхто не дозволяв.
Да, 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 да.
Деякі люди хотіли купити шлагбауми, але ми забороняли, бо ми купляли це. Тобто чому розвалили цю систему і не продовжують? Значить, це комусь вигідно.
Шановні колеги, обласний бюджет не тратив ні копійки денег самостійно після того, коли було прийнято рішення виділити мільйон афганців, було виділено прийняти рішення на чотирнадцяту бригаду, на військові частини і військкомату.
Значить...
Військкомат – це був перший тербатальйон, ми так називаємо військкомат. Більше ніяких коштів не було.
Та ми не про то вас, до вас, до вас претензії, як там, що ви їх вкрали, до вас ніхто навіть слова не
Можна?
Ні-ні, я говорю...
виставляє. Говориться про те, що оцей лісточок треба порвати і викинути в смітник.
Ні, извините, він, мене, він у мене зареєстрований, з печаткою.
Ні, я вам серйозно кажу, ну, ну я вам просто кажу, три тисячі пар, три тисячі подушок, три тисячі... У мене як волонтерів таке питання. Чому не проводяться ніякі в нас дії по цьому поводу?
По цивільній обороні.
Чому по цивільній обороні не проводиться навчання? Чому поки не стали бомбити Маріуполь, ми про це тільки зараз згадали? Чому пожарні наші інспекція М Ч С не стоїть в центрі міста? І не... Ні, ну я задаю питання, закінчу. Не обучає це. Чому у нас е, ну, взагалі не, навчання медицинське не проводиться? А що це дає? Я поясню, чому я це добиваюсь. Мало того, що це зменшить дійсно ті потері, якщо воно щось буде, а воно дуже зараз реально загроза це може бути. Тому що ми, хочу вам заявити, від Білорусі знаходимося досить близько. І летіти сюди, і нас ніхто тут не захистить.
Два часа.
У нас ближа... Скільки від Білорусі летіти?
Два часа.
Летіти?
Не, лететь.
Ні.
Межуємо.
Я имею в виду без
п'ятнадцять
Я
летения.
хвилин.
пролететь.
Где, а,
А Яворівська, а Яворівська бригада, яка може нас захистити, дольше сюди буде летіти.
п'ятнадцять хвилин.
І я хочу сказати, чому у нас немає інформації Про те, де знаходиться
Шановні колеги,
Бомбосховище.
бомбоубіжище, яке тільки тут знають, що воно знаходиться.
Шановні колеги,
Чому, ну давайте я договорю. Чому у нас немає у людей інформації? От ми, я вчора пішов, простий садочок, номер сорок, де знаходиться мій син, і спитав виховательку. Ви проводили якісь навчання? Якщо буде сирена, куди тим дітям і вихователям іти? Як кіно показують. Ми можемо їм щось... Вони сказали, да, вони проводили навчання два роки назад, що сирник, сирник горить, це погано, це небезпечно. Це все навчання.
шановні колеги, one moment, please. Є розпис військових частин, об'єктів особової охорони, є розпис кількості озброєння і так далі. Це є територіальна оборона.
Да.
Ми говоримо про цивільну оборону
Ні, я просто хочу.
Я вам ще раз
зараз.
А ви розумієте, що ми говоримо про наших
говорю.
Про садочки, про школи, де сирени, де в
дітей, і те, що ви мені показуєте, це неправда.
Тоді, будь ласка, до міністра оборони.
місті хто знає, куди бігти? При чому тут міністр оборони?
Да ми тут моє місто, це моє місто. Ні, подивіться, Борис Ілліч, це неправда.
Сергій, ми, на... ми проведемо.
Я знаю, як це все робиться. Вчора було проведено от, навчання там, як самооборона виїжджає вместе з правоохоронними органами патрулі.
Пряме розпорядження.
Да це фікція, ми і так їздимо до цього, і Автомайдан їздить. Показали на телебаченні, відчиталися.
Вже рік.
Але насправді вже рік нічого не змінилося в обороноздатності.
Ні, я, я інше.
Чому ми не звертаємося?
Ні.
Чому ви не звертаєтесь на заводи і не кажете, виділяйте по два чоловіка, щоб патрулі?
Шановні колеги, хто вам сказав, що я не звертаюся?
Бо вони не ходять.
Хто вам сказав, що я не звертаюся?
Ні. Де ті люди?
І де реакція?
Де реакція?
Хто вам сказав?
Де реакція на ваші
Завтра в місті, от завтра в місті, якщо буде якийсь нальот, спрацює та система, якщо вона працює. Хоча ми про це не знаємо, вона
Шановні колеги,
Почнеться
працює.
не треба робити з цього
хаос.
Та який
піар-акцію.
При чому тут піар?
піар? Це життя моїх дітей.
Ми
Ви внизу можна
Шановні,
турбуємося про наше життя, життя наших Зачекайте, в нас ще
сховатися, в мене нема де сховатися.
шановні колеги,
є інша сторона медалі.
Ні, дайте, ну, ви, ви мене, почекайте, ви мене перебили.
В нас є переселенці, яких ніхто не перевіряє. Серед нас ходить куча диверсантів, сепаратистів. Їх хтось перевіряє.
давайте по одному.
Чому до мене приходять люди, які були причетні до
Ну, я ж, я, я ж не,
Давайте по одному, іначе ми закінчимо нашу розмову.
Л Н Р, Д Н Р? І чому ніхто про них не знає?
ви знаєте, ну,
Я вам ще раз повторюю, в моєму кабінеті не треба устроювати сьогодні шоу.
Та нема в нас
ні,
Борис Климович, не треба цього робити.
шоу, у нас життя. Тут прийшли люди, які працюють, а не шоумени.
Якщо ви хочете узнати по переселенців, вам через півгодини дадуть всю інформацію.
Давайте я вам розкажу про півгодини.
Не треба мені розказувати.
Чому мені дзвонять люди і кажуть, нас переслали з Ем Ен Ес на Должко Тетяну, нас переслали з департаменту соцполітики на Должко Тетяну.
Я вам дам інформацію, якою я володію.
Де реєструватись? Должко Тетяни. Перепрошую, я що, державний орган? Чому не виконують державні органи цих питань?
дозвольте, я вам відповім.
Чому до сих пір ніхто не
Вот в чому питання.
Яких питань?
перевіряє переселенців?
Да всіх питань.
Сепаратист він чи не сепаратист? Снайпер він Л Н Р?
Шановні колеги, Борис Климович, не треба.
Чому я вичисляю снайперів Л Н Р, а не Ем Ен Ес?
Все. Я вам хочу ще раз сказати, хочете знати систему роботи з переселенцями, піднімайтеся на четвертий поверх.
Ви мені скажіть. Я дуже добре ту
А може
Я,
систему знаю.
вони до неї прийдуть?
я вам зараз все покажу.
Вона, вона на руках дитину хвору носить і все знає.
Чому я їх вичисляю, цих людей?
Кого?
Чому до мене приходять снайпери Д Н Р і сепаратисти?
Ой, блін.
Чому? Чому їх вже на вокзалі не ловить Ем Ен Ес, а вони приходять до мене?
При чому тут М Н С до сепаратистів?
Ви розумієте, я свою сім'ю підставляю.
При чому тут М Н С?
Та будь-хто, чому в нас органи, які це мають робити, цього...
Ви знаєте, дозвольте, дозвольте одне
Все.
Гаразд,
слово.
Це шоу.
приклад. Це не шоу, я приклад.
Ну що?
Вибачте, у нас є...
Приклад. Да це
Наша робо-
Ні,
прості люди, це не
розмова на
зачекайте,
шоу.
цьому закінчена.
перепрошую. Ні, перепрошую.
Все.
Пункт прийому у нас є.
Все. Дівчата, ми закінчили розмову. Все, дякую пресу, прошу ви, значить, за, за, за те саме, звільнити кабінет.
Це не шоу.
Якщо ви хочете зі мною поговорити, без преси, один на один.
Все, преса закінчила розмову.
Тобто, коли йдуть незручні питання, ви не
Давайте.
Світлана, ми закінчили.
хочете говорити.